Так, ці в нас так, так, так. І, навірно, ми райпромторг.
Будь здоров.
Іде третє. Нормативка, райпромторг. Костенко ми просто так залишаємо. Так, звернулася з заявою до міської ради товариства «Верес Плюс» про передачу в оренду земельної ділянки. Тому, відповідно, земельна ділянка, цільове призначення було у нас для обслуговування і є в державному земельному кадастрі земельна ділянка з цільовим призначенням для...
Це я так понял, що квадратний метр, наверное, це ту взяла?
Що так швидко в нас?
Може б заяви розглянули на наступний?
Ні, ні. Це, це також архіважливо
Ні, це ж, може ж місяць.
А це ту взяла, да?
заяви. Земельна ділянка для обслуговування закладів культури. Так, з кодом у нас заклади, код цільового призначення, заклади культурно-просвітницького обслуговування. Відповідним проектом рішення ми встановлюємо вид цільового призначення земельної ділянки для е, комерційного призначення.
Це де ця ділянка?
Кінотеатр.
Кінотеатр.
Кінотеатр, понял. А ми ж вже щось.
Інгул.
А, це ми.
Верес Плюс. Це ми
Ми
Ми ж давали тут.
повертаємо. Ми повертаємося.
поміняли, да, цільове призначення земельної ділянки.
І що вони там не, не розширили саму ділянку, вони не додали?
Ні, ні, площа земельної ділянки залишилась. Земельна ділянка сформована. Зараз ми дивимося. Ну, деревини тут не нанесено.
Деревину не нанесли, да.
Не нанесено. Це дивиться кадастровий план.
І.
Да-да-да.
З деревиною тут ми так просто не розберемося.
А то фотографія то вона.
Да, вона.
З Google тут теж масштаб деревини.
А дайте я, я дайте я покажу.
На, на, полистай. Так, да, далі по Литвинчук нам треба виїхати. Ну, це ті заяви, що нам е- необхідно виїхати. Далі звернувся до міської ради Потапенко Олександр Миколайович із заявою про затвердження доку- документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу безоплатну у приватну власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства за адресою вулиці Патріотів, сто тридцять. Відповідно, приймали рішення про надання дозволу.
А це котельна, що до них не, не війшла в приміщення, в їх, в їхню ділянку?
Ні, котельна не війшла. Не, не війшла котельна, не знаю.
Ні, ну я все, я все.
Не війшла. Що? Це виїхав, так? Так.
Все вже?
По Потапенку, ні, ще трішечки, по Потапенку, якщо приймаєте рішення.
Потапенко, це що там у нас? Ми виїжджали?
Патріотів сто тридцять.
Це ми виїжджали туди коли, да?
Ну, що ми виїжджали.
Виїжджали, да, звертались, дозвіл на розробку проєкту землеустрою давали. Так, є. По вересень плюс. Готуємо проєкт рішення, які є, які, вказі...
Ну да, а як?
які вказівки.
Да, да.
Так, готуємо проєкт рішення. Далі звернулось з заявою керівництво.
Потапенко теж плюс?
Да, да, готуємо проєкт рішення.
Ну, оприлюднено на наступне.
Ну, у нас на цю сесію, виходить, постійне користування можна, е, потім білдинг у нас опублікований, приймаємо із змінами, так, ми,
Два.
Да, зміни внести.
виходить, голосує. Станційне розроблення ен ге о, дозвіл на розроблення і затвердження Черкасенко нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Звернув, звернулось керівництво е, товариства «Лайк Інвест», заправка по, полі, по, по вулиці Польовій, шістдесят два, просять надати дозвіл на суборенду земельної ділянки. Тобто вони будуть аргументовано це тим, що е, передають будівлю е, в оренду обслуговуючій організації, яка е, займається продажем паливо-мастильних матеріалів. І, відповідно, для ліцензії повинна мати земельна ділянка бути у користуванні тої організації, яка торгує продуктами не...
Це де це? Це А Н П? А Н П?
Ну да, поліває, да.
Да, навірно, польова, я не знаю, яка
Так а як ми?
Ну це ж ен пі, що раніше було колись.
там. Тому просять внести зміни до договору оренди, а саме.
Хай торгують.
Так, ну і просять.
Ну а я, а що це нам нужно? Це вони самі будуть розпоряджатися.
Нічого, вони орендна плата, ну вони просто в суборенду. Е, договір суборенди, по-перше, містить умови, е, орендар залишається плата оренди, надходження фіксу-, надходження фіксоване те, що прописано в рішенні. Єдине там обмеження по термінам дії договору суборенди. Він не повинен перевищувати терміну дії основного договору оренди. Вот. Таким чином. І з...
Ну, треба це вичитати, бо там аферісти такі, що вони нас що вони.
Ну, вичитати, що їхній договір суборенди.
Ну, і, ну, чи як себе, щоб мінімізувати юридично. Це ж проблема по всім цим рушать по Україні, а в нас якась заходить суборенда. Ну, просто так, як це.
Просять також, в заяві зазначається включити та розглянути на позачерговій сесії питання щодо надання дозволу «Лайк Інвест» на передачу в суборенду П П «Укрпалетсистем» земельної ділянки за адресою Польова шістдесят два, кадастровий номер мається. Таким чином. То які будуть пропозиції?
Ну, на позачергову це вони вже перегибають прямо. На чергову давайте, <laughs> я думаю.
На чергову.
Ну, я зачитала заяву.
Да, його вже треба оприлюднити.
Ну да, да, ні, м, на чергову сесію.
Ну, да. Ну, готово, да.
Готово.
Так, і далі залишається.
Це ми собираємося просто раз завтра.
Ще багато там.
То хтось неправильно підсказав, наверное, Максим Олександрович. Він привик, що у нас і сесії позачергові.
Та що ви до того Максима Олександровича?
Будівля, нежитлова магазин, звернувся з заявою е, про передачу в оренди земельної ділянки по вулиці Площа Свободи, дев'ятнадцять. А звернувся, так, власник, прізвище погано читається, Пазлюк Олег Васильович. Це маяк бувший.
Це внизу.
Да, да, да. Бондар Ольга продала магазин і, відповідно, кадастровий номер мається. Тобто.
Атасян, про- ну, якщо хто знає, да.
Ну, бо, ну, а Тасян потім же ж Бондар була
Ну, це не маяк.
Да.
власником.
Це не маяк, а Тасян.
Це маяк.
Маяк, маяк.
Атасян маяк?
Була Тасян.
Да, була Атасян.
Атасян це, це, це не, це не
Попередньо перед Бондар була
Була Атасян.
маяк.
Нет.
Це не маяк.
Це не вона, це не маяк.
А яка, яка вулиця?
Це магазин Атасян.
е, Свобода. А в, а Ватасян не маяк називався?
Ні. Ні, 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 це,
Нет, нет.
Едем,
Свободи
це
Едем,
дев'ятнадцять.
Бондар, це в
Едем у неї був.
Ну, Бондар продала, да.
неї Едем.
Едем у неї був.
Ну, а маяк де був?
А маяк
А маяк це
Маяк був
це
Бондар.
внизу.
де
Де?
Це рядом, це поруч.
Мезіна торгу... де Мезіна торгувала?
Ну, дев'ятнадцятий номер це Ольга Бондар продала.
Мезіна.
Ольга Бондар продала, да.
А Ольга Бондар перед цим купила Ватасян.
Це була, це був, ні, це був маяк магазин, не знаю, в кого купила.
Ні, маяк е, щ- е, там, е, як Незнаюка вещи, той бойфренд чи як, формен чи як.
Ну ти ще напродаєш.
А це рядом біля, біля,
Не Злаюка бойфренд?
дев'ятнадцятий
І форма.
ну, коротше,
Зараз позвоню,
дев'ятнадцятий номер, площа
Дев'ятнадцятий
узнаю,
Свободи.
номер це...
що в нього за бойфренд, бойфренд.
біля е, цього Лагодієнківської цієї,
Це я, я, я со всім согласна.
Да,
І з
Боровика.
да,
бойфрендом, і з Незнаюком.
Все, оприлюднюємо, готовимо.
Да.
да,
Готово.
Так, це готуємо.
да.
Ви, залишається нам з Литвинчук виїхати. Будь ласка, я вас прошу. Оренда, людина зверталась для ведення городництва по вулиці Плієва. Також заява лежить, прошу виїхати. І е, цей, так, е,
А Плієва, що там, ну, що виїжджать?
ну, виїхати хоче людина в оренду для городництва.
Пе- Пересікаються з сусідями?
Це, це щось інше, підожди. Це наступна, це ось Поплієва.
Городництво.
Це також звернулася з заявою Каплун Людмила про передачу в оренду земельної ділянки для городництва сім сотих. Це район Х Т З. Також пропозиція, я вас попрошу, давайте виїдемо, подивимося.
Кстати, на, на завтра передали мороз від, від нуля до мінус трьох.
Не буде.
Ну, ось, ось, гі- Ніколаївський гідрометцентр.
Ключове, їдемо в Карпати, там буде сніг.
Миколаївський гідрометцентр передав.
Так, це виїжджаємо, Олександр Володимирович, як ви скажете?
Так, не лякайте, і так холодно.
Ну да, до слідуючої сесії.
Ну, я кажу те, що написано в інтернеті.
Далі.
Не буде.
Буде чи не буде, але Ніколаївський центр сказав.
Залишається в нас питання Богомолов, той, що хотів, Олег хотів будувати туалет, будемо запрошувати.
Вони ж.
Ну, це те, що у нас другу комісію обговорюється питання, планували ми запросити людину, поспілкуватись.
Які дії, які,
Дощ надо.
Ну,
яким чином.
Та нема доща, що виїжджає.
спілкуватись, давайте йому якусь визначимо земельну ділянку і там запропонуємо.
У мене стоїть.
Мене посівна.
Хай буде.
Да.
Ну ми ж визначались, ми
І
Ви зараз
там...
уборка.
будете їхати на е,
Та їдьте вже. Все, все.
Да.
під один, під один будинок чотирнадцять
Ще не, ще заяви.
Яка, ну давай быстрее, воно посівна йде, ёлки-палки.
Ще заява надійшла від Чернявського
Як дві сотки? Що це за будиночок?
Ми на чотири будинка по дві сотки виділяли, чотирнадцять соток це було
Олександра, прош-, просить зменшити розмір орендної плати з дванадцяти на шість.
Під усі?
Земельна ділянка з кадастровим номером розташована по
Ні.
Скільки ти кажеш?
вулиці Олени Теліги, тридцять чотири.
Дві сотки? Да. А якою ж вони площею?
Ну, отлажуємо, ну, голова казав, будемо пересматривати. Да,
Добре, поки...
Олени Теліги це на станції?
Інна Вікторівна, а уточніть, будь ласка,
Доб... А.
А?
П М К сто тридцять вісім.
якщо знаєте, під кожен будиночок
Хто тут?
П М К сто тридцять вісім.
скільки соток треба?
Ні, Олени...
Ну, двадцять п'ять ми, нема норм вимоги.
А, Олени Теліги. А, це вже з Ірини Сеник, ой, бля.
Це ж не межі, не, не, не норми безоплатної приватизації.
Ні, ну п- просто якою площею сам будиночок?
Розглядать... Я не знаю.
Забрала тепер похавати
десять на дванадцять.
Я не знаю, у мене нема технічних
може, да?
Ні, буд- будиночок е, з- з-
характеристик будиночка.
сім.
з сім на чотирнадцять.
Один.
Ого.
Да.
Ну, сім на чотири.
Я не знаю, у мене нема
На
Ну,
технічних
чотири чи
на, на
характеристик.
чотирнадцять?
чотирнадцять.
На чотирнадцять, сім на чотири.
сім на чотирнадцять.
Ми, ми на оці виділяли, що на стадіоні, виділяли по дві сотки, правильно?
Ну, тут запропоновано більше.
Ну, якщо будиночок сім на чотирнадцять, скільки це буде соток?
Тут по чотири.
Сотка.
По чотири сотки ми запропонували.
Тут?
Більше сотки.
Тут.
На Вернадського.
Угу.
Ну, то щоб же ж.
дев'яносто вісім квадратів.
Ну, да я, з- я з практики хочу сказати, що от коли ми зараз посадили, з- зробили
Ну, одна сотка.
Да.
схему намірів е, розміщення цього будиночку, ну, виходить дуже стисло, да.
Мало, мало.
І от навіть те елементарне, да, щоб людина поставила якусь м, для сушіння там е, вішалку чи якийсь, ну, да, може в когось
Машину поставила перед двором.
Це дві сотки ж ми
буде. Це
Ну це не для життя.
виділяли. Це це
Для життя треба
я, це я за...
дві.
більше.
Це дві виділяли.
Да, як, е, да.
То тут запланували чотири для підбудиночок.
Скільки у нас по міській раді, ну, середня земельна ділянка?
Десь.
Е, якого цільового?
Під, під, під житло. Під житло.
Для, для обслуговування жилого будинку, ну, <laughs> прорахувати треба.
Ну так. Да.
Якщо там території ті, що бувші колхозні, для обслуговування жилого будинку десять сотих.
Ні, в центрі міста.
Центральна частина, ну, чотири-п'ять сотих.
Шість.
Ну так, так і треба так і
Максимум шість.
Обично шість нарізали в совєтському.
виходить, що.
Не, ну, чотири.
Ну, не менше.
У мене вдома чотири з половиною.
Якщо нарізати під, під будівлю, треба, щоб людина тут залишила жити, а не думала, як з цієї конури вискочить.
Поряд шість, да. Ну, ну, чотири планували ми під будиночком, чотири сотих.
З конура сім на чотирнадцять.
Ні, ну так, так вона ж обмежена буде, ну.
Далі, і останнє,
Все, останнє питання
Так,
останнє
давайте.
останнє виїжджаєте.
питання. Звернувся, звернулись до нас екологи, представники управління екології природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації та, відповідно, представник е- природоохоронної групи у громадської організації Українська природоохоронна група про створення е, заказника, ботанічного заказника місцевого значення Балка Куца. Відповідно, надані графічні матеріали, зазначена площа, територія, площа земельної ділянки на території міської ради, яка орієнтовно становить більше ста гектар.
Блін, одні заказники будуть. Окунці.
Тому е, виходжу з пропозицією, е, що Щонайменше сто двадцять гектар плюс сімдесят шість, щонайменше запросити представників Української громадської організації Української природоохоронної групи, е, щоб з поясненнями, де планують,
Ну це ж
То де це там?
е, надати, я-, надати якісні, ну, балочки, звісно, і наше сміття, е, щоб е, надали якісні графічні матеріали зображення земельної ділянки та аргум-, аргументували, е, створення ботанічного заказника.
може балочки. У нас же ж це ж де, де ми не могли продати нікому балочку? Доброволя чи де там у нас там?
Ну і відповідно ми розглянули і врахували площі.
Хоч зоологічний.
Е, Ми не кажемо ні, але відповідно там, де вже залісне,
А вони вже десь запросили, вони знайшли собі ділянку?
Шакали вже біжать самі.
десь це де.
Ну, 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 вони просто дайте де-небудь,
До міської ради вони звернулись, десь.
Просто дайте сто гектарів.
да?
Просто дайте погодження, наше повноваження міської ради погодження. Е, Там, де заліснені, е, земельні ділянки, можливо, так. Але кожну земельну ділянку треба розглядати окремо, тому що, е, в тих графічних матеріалах, які вони звертались до міської ради, є наше сміттєзвалище, є каналізаційні очисні споруди,
Все. О, сміттєзвалище, да.
А, ви ж кажете, вони вказували вже.
є, е, земельні ділянки, графічні матеріали вони, ми самі визначали, де це знаход-, де знаходження.
Ну, понятно, є.
Їх туди не можна.
Тому треба запрошувати, хай пояснюють,
Да.
Іди, бо зерно розкрадуть.
пояснюють і розмовляють.
Тетяну Михайлівну візьміть з
Та де ви
Так а що вони Все,
Мішками
собою.
дякую.
розтягнуть.
Сади.
Дякую.
Ботанічний заказник.
І так не йде, а
Які сади?
Крокодилів будуть вирощувати.
Які сади?
А ставки будуть.